Усім привіт! Я Тетяна, і ви на каналі Вивчаю Таро. Сьогодні я у цьому відео хочу подивитися, які події будуть відбуватися в Україні до кінця березня. Сьогодні 14 березня 2024 року, і ще залишилося півмісяці. От. І тому я хочу подивитися по сферам, що чекає Україну до кінця березня на фронті. Тепер, що чекає Україну до кінця березня в політиці? Що буде відбуватися в політиці? Далі я хочу подивитися, що буде відбуватися для людей, для народу. Які події чекають на людей до кінця березня. І я хочу подивитися, що до кінця березня буде відбуватися в економіці. Так, дивимося на фронті. Воєнні дії.
Чотири карти. Не дорахувалися одної. Так. Ну, йде підготовка. І дуже, ну, я так думаю, що <clears throat> дуже сильна йде підготовка, багато техніки, багато зброї. От, і я так розумію, що в майбутньому буде великий бій, буде велика активність. Готуються. Наші готуються. Дуже, дуже так сильно готуються. І не зараз, трошки пізніше будуть готові і гарно відбивати. От, і навіть може ще й далі просуватися. Ну, взагалі-то для наших хлопців непогані карти тут, для фронту. Я вчора робила розклад на Україну, то там також показувало, чи на Київ, то там також показувало, що готовність йде. На зараз поки що нехватка якогось ресурсу присутня, але готуються і збирають. Так, <clears throat> що буде очікувати? І хоча я питала до кінця березня, але тут кажуть, що трошки далі. Трошки далі буде.
Почекайте ще чуть-чуть, і трошки далі буде дуже гарна активність. Так, політиці. Щось нашим політикам дуже важко. Дуже важко. Як цікаво показують карти. Дуже важко в рідному домі виповнювати свої бажання. <laughs> Тому що дуже велика нестабільність і дивляться кудись за горизонт і приймають, ну, якісь рішення, щось вибирають. Можливо, куди їхати. Я так розумію, що тут мова йде, мабуть, про Верховну Раду. Ну, або загалом влада. Ну, тут не знаю, як по-іншому карти прочитати. От, тому що не можуть вони вже працювати так, як їм хочеться. Вони ж <clears throat> звикли для себе, от, вони звикли робити те, що хочуть вони, а зараз ні. А зараз ситуація нестабільна. Зараз треба все обдумувати, десь так щось може і зважувати, вирішувати і вже дивитися, а куди ти гроші вже ці направляєш. От. Тобто, ну, видно, що трошечки їх, звісно, прижучили. Тут карти показують, що вони <laughs> дивляться, куди б уже б поїхати, мабуть. Не виходить уже все собі і все собі. Треба вже і туди, і тут, <laughs> може, трошки туди, а треба вже і, мабуть, і на війну, і ще кудись. Так що так. Так що до кінця березня, ну, в картах Таро терміни — це взагалі-то така собі тема. О, це условні такі терміни, тому що Карти Таро, вони показують те, що є в наявності зараз в тонкому плані. Тобто те, що ми не бачимо, а воно є присутнє. Те, що в тонкому плані ще немає, те, що там зверху ще не зародилося, то і карти цього не покажуть. От. Вони показують те, що є в тонкому плані, але на фізичному от, воно може ще й не проявитися. І от на сьогоднішній день вони тонкий план показують, але проявитися воно може трошки згодом. От, тому що багато людей впливає на обставини. От. І тому, ну, може десь затриматися, може там якось не так, ще й змінитися. Але на сьогодні от такі події. Так, далі. Людей, що чекає. Перша карта замечательна просто. Хоча, ні, я поспішила трошки з виводами. Поспішила, тому що чекає людей, да? Які події будуть для людей? Перша карта повішений. Тобто це така <laughs> ситуація, яка не рухається. В принципі, ми в ній якби то і знаходилися. Так от, і виходить, що ми з цієї ситуації виходимо. І виходимо в помірність. Тобто <clears throat> в більш такий баланс і в більш таку гармонію, от, так, збалансованість якусь, де певна група людей через певну групу людей, яка між собою там домовиться, ми отримаємо кошти.
Тобто з оцієї такої незрозумілої і підвисшої ситуації, так, ми вже потихеньку, то от карта теж каже, що це карта часу, тобто якийсь час пройде, от, і можливо, це будуть партнери. І я ще хочу сказати, ну, якщо це дивитися на людей, да? Ми зараз дивимося, я сферу дивлюся для людей, для народу, от, то, можливо, на строїтельство домів кошти виділять. От. Ну, а можливо, і якісь території вернуть. Тут через час і тут через час, через певний якийсь час. Тобто, ну, трошки, не березень, трошки затягнеться. От, і буде активність. І, мабуть, ну, людей повернуть, скажімо так. Можливо, і таке. Тобто йде в такий, ну, баланс, що повинно бути в Україні, які люди <laughs> повинні бути в Україні, да? Що повинні отримати, то отримають. Гарна карта. Ну і останнє в економіці. Що буде до кінця березня в економіці? А в економіці щось тут робиться. Хтось, той, хто при троні, буде мати певні обмеження і Для нього щось скінчиться. І підуть якось тут ресурси будуть в когось втрачені. Може, це, ну, король кубків. Ну, взагалі-то король кубків це рахується, ну, меценат, в принципі, помічник якийсь. Можливо, це буде якась установа. І вона претерпить якісь обмеження, і через ці зміни ресурси будуть втрачені. Тобто гроші втратять. А тепер от цікаво, хто це. На жаль, на картах не написано. Або керівництво якоюсь установою буде втрачено. Це карта хазяйки. І, получається, його, може, заарештують чи щось знайдуть. І, ну, буде йому смерть. І він керування втратить, керування ресурсами втратить. Ну, тобто зараз і так вже викриваються, ну, забирають гроші у багатих людей.
От. Будемо дивитися. Будемо дивитися, тому що я так не можу пояснити, хто це король кубків, хто може бути. От. Це якщо економіка, то може якась. Ну, це не похоже, що банковська система. Не похоже. Але там, де вода, <laughs> водоканал. <laughs> Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися новини. От. Ну, загалом, в принципі, карти непогані. І я думаю, що оце, от, то це для нього буде недобре. А так, ну, в принципі, куди воно піде? Ну, будемо дивитися. Це мені аж саме цікаво, що це може бути. Де будуть обмеження і будуть такі зміни, де <clears throat> правління буде втрачено. Хто це такий? Ну, будемо дивитися. А так, в принципі, для людей йдуть непогані. Може, виплати якісь, може, гроші. От, ну, щось люди отримають. Може, повернуть якісь території, там, домівки. І для цього є, в принципі, предпосилки. Ну, політики тут, в них своє життя. От, вони за свою шкуру думають. От. Ну, а на фронті йде підготовка. І на дні колоди ще також цікава карта. Каже, очікування, зачекати. Треба зачекати. Почекайте. Ну, от такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свої питання. Будемо роздивлятися далі. Дякую всім за увагу!